Коні потребують щоденного догляду. Зранку ми їх годуємо, закладаємо сіно, овес, кашку з овса зернову. Потім, коли всі поїли, ми їх вичісуємо, оглядаємо.
У кінному клубі, що розташований поблизу Полтави, нині живе та тренується два десятки тварин. П'ятеро з них евакуйовані із місць, де нині тривають бойові дії.
Це у нас халва, її дуже люблять наші дітки. От, вона багаторазовий призер дитячих змагань. Вона дуже слухняна, вона возить діток е- з обережністю.
Щороку у клубі коням роблять планові щеплення від хвороб. Це, зокрема, від сказу та сибірки, розповідає Альона Дика. Таку вакцину отримують безплатно від держави.
Це обов'язково для коней, і ми завжди дотримувались е- строго графіку щеплень, графіку депаразитації, тому що, ну, якби, це потрібно і по закону, і заради здоров'я наших улюбленців.
Також на початку року коням необхідно робити щеплення від грипу та герпесу. Вакцину для тварин власники купують самі. Через повномасштабну війну грошей у клубі на це не вистачає, каже Альона Дика, бо стало менше відвідувачів, а також з'явилися евакуйовані тварини. Тому нині на вакцину збирають гроші від благодійників.
Це якби дуже тяжка хвороба, от, і параліч, і викидні у кобил, і потім вже якби загибель. В дев'яноста відсотках це смерть коня. Робиться раз на рік, лошатам робиться ревакцинація, ну, коли це раз, потім через три місяці ще раз. От, тому зараз нам потрібно двадцять доз.
Як розповіла Альона Дика, на двадцять доз вакцини потрібно зібрати чотирнадцять тисяч гривень. Зараз на рахунок клубу надійшло трохи менше двох тисяч гривень. Тетяна Весна, Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.